Доброго ранку, друзі! Сьогодні 31 січня, п'ятниця, а це означає, що залишився рівно один місяць до весни. Ми пережили найдовший місяць року, вітаю нас усіх із цим подвигом. І якщо ви раптом вже втомилися від 25-го року, спокійно, ще трішки, і весна розквітне не лише за вікном, а й у наших серцях. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні вони досить цікаві. По-перше, це День скотча. Це не про шотландські віскі, а про ту саму липку стрічку, без якої жоден ремонт, подарунок чи нервовий зрив не обходиться. Всі, хто святкує, вітаємо. Також сьогодні Всесвітній день ювеліра. Люди, які з пінцетом у руці і нервами зі сталі створюють крихітні шедеври. Якщо у вас є знайомий ювелір, подаруйте йому лупу, і він подякує вам за лупу. Ну і зможе працювати краще. Ну і ще сьогодні Міжнародний день зебри. Вони нагадують нам, що навіть у чорно-білих смугах життя головне не зупинятися. І пам'ятайте, якщо ваша дорога теж у смужку, головне бути тією зеброю, яку не зіб'є реальність. Ну а кому мало свят, в нас завжди для них є іменини. Сьогодні їх святкують Віктор, Іван, Ілля та Микита. З таким набором імен можна або знімати фільм про шпигунів, або запускати рок-гурт. Вітаємо і бажаємо стати легендою, незалежно від сценарію вашого життя. Ну а тепер найцікавіша рубрика за думкою багатьох – це гороскоп. Тож починаємо. Овен. Ви сьогодні зустрінете людину, яка дивитиметься на вас так, ніби знає якусь вашу таємницю. Чи вона насправді щось знає, чи просто у неї такий вираз обличчя, це залишиться загадкою дня. Телець, вам випаде шанс зробити щось абсолютно нелогічне. Якщо ви це проігноруєте, до кінця дня будете про це шкодувати. Близнюки, у вас буде діалог, де ви відчуєте себе персонажем кіно, або занадто дотепним, або занадто драматичним. Але головне, ви точно запам'ятаєте цей момент. Рак, хтось запитає вас про пораду, але насправді просто хоче, щоб ви підтвердили його власне рішення. Вам вирішувати, чи грати в цю гру, чи сказати правду. Лев, сьогодні ви зрозумієте, що деякі люди справді думають, що земля пласка. І що з цим робити, залишається вашою особистою драмою. Діва, вам на очі потрапить дивний збіг обставин, чи це знак долі, чи просто випадковість, ви так і не вирішите, але думати про це будете весь день. Терези, ви сьогодні зробите щось, що здасться вам дрібницею, а через кілька днів зрозумієте, що це змінило все. Скорпіон, вам доведеться стримуватися, щоб не сказати щось занадто різке, але якщо зможете, спостерігайте за ефектом, бо він буде несподіваним навіть для вас. Стрілець, на вас чекає абсурдна ситуація, де логіка не допоможе. Просто прийміть це і рухайтеся далі. Козиріг, хтось сьогодні спробує вам пояснити те, що ви знаєте краще за нього. Ваше терпіння буде на випробуванні. Водолій, ви відчуєте, що якась ідея, яка здавалася вам безглуздою, раптом почала виглядати геніально. Головне, не розповідайте про неї тим, хто вас зазвичай не розуміє. Ну і риби, у вас сьогодні буде момент, коли реальність здасться сюрреалістичною. Сюрреалістичною.
Сюрреалістичною. Чи це знак, чи просто втома, вирішуйте самі. Ну, а тепер прогноз погоди. Якщо ви чекали стабільності в погоди, сьогодні даремно. Зірки кажуть, сьогодні буде саме такий день, коли на вулиці шапку вдягни, а у транспорті зніми, бо спітнієш. Тому просто будьте готові і не забувайте головне, щоб на серці було затишно. Ну і одразу декілька прикмет. Якщо відлига, літо буде дощовим, а картопля не дуже, тож уже зараз готуйтеся до великих цін на деруни. Ну і ще, якщо лід на водоймах відсутній, весна буде ранньою, тож поки ви тягнете зимову куртку, пам'ятайте, за кілька тижнів знову почнеться «ой, ну чому так жарко?». А тепер про те, що не можна сьогодні робити. Ну, по-перше, переїжджати. Разом із речами можете забрати і всі негаразди, а вам воно треба. Ну і ще розповідати про свої плани. Навіть якщо ви не забобонні, просто згадайте, як часто життя вміє підкидати сюрпризи після таких розповідей. Ну а тепер найцінніша і найголовніша інформація. Народ, січень добігає кінця. Ми вижили, ми витримали найдовший місяць у році і попереду лише тепліші дні. І мова, я впевнений, не тільки про погоду. Навіть якщо сьогодні важко, пам'ятайте, темрява завжди відступає перед світанком, а холод перед весною. Тримайтеся ще трохи і вірте, як мінімум більша частина тої важкості і переживань вже позаду. Зовсім скоро почнеться тепло і в серці, і в житті. Народ, в мене все. Дякую вам, що провели цей ранок зі мною. Якщо сьогодні у вас важкий день, просто подумайте, ще місяць і весна. І нехай вас це гріє так само, як сонце, яке вже починає нагадувати про себе. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.